Вітаю, дорогі глядачі. Два найбільші аеропорти Скандинавії в Копенгагені та Осло тимчасово закрили через появу дронів, що спричинило масштабні затримки та перенаправлення рейсів. Чи причетна до цього Московія, як відреагувало керівництво нордичних держав? Давайте розбиратися з вами, Валентин. Два найбільших аеропорти Скандинавії знову-таки закрили. Це сталося в ніч на вівторок і зіпсувало плани подорожей для десятків тисяч людей. У Копенгагені ввечері в понеділок бачили кілька великих дронів. Через це майже 4 години літаки не могли ні злітати, ні приземлятися. Аеропорт відкрили після півночі, але ще були затримки та скасування рейсів. Аеропорт Копенгагена найбільший в Скандинавії, ним у 2024 році скористалося майже 30 мільйонів пасажирів. Він є головним авіавузлом для Данії та Південної Швеції. Тому навіть кілька годин закриття викликали великий збой. Частину рейсів перенаправили до містечка Білуна, а також аеропортів Норвегії, Швеції та Німеччині. В першій годині після закриття спостереження в реальному часі зафіксувало понад десяток перенаправлень. В Осло повітряний простір закрили на 3 години у вівторок вранці через інший випадок з дроном. Літаки також перенаправляли до інших аеропортів. Трохи пізніше аеропорт знову запрацював. Напередодні в Осло поліція затримала двох іноземців за запуск дронів у забороненій зоні біля старовинної фортеці. Але поки що не ясно, що це якось пов'язано з подіями в аеропортах. Європа загалом насторожена після випадків, коли московські дрони залітали до Польщі та Румунії, але поки немає доказів, що інциденти в Данії та Норвегії пов'язані з Московією прямо. Ну, те, що це пов'язано так чи інакше, або хтось запускав всередини, або зовні, ймовірність цього надзвичайно висока, але яким чином, ось де головне питання. Але якщо це не наші вороги загалом вільного світу, то хто? Ці закриття сталися на тлі інших проблем в європейських аеропортах. Кілька днів тому кібератака зламала систему реєстрації та посадки, які використовують Хітроу, аеропорти Берліна та Брюсселя. Збої тривали ще у вихідні і у понеділок. Подібна ситуація вже траплялась раніше. У 2018 році дрони над аеропортом Гатвік під Лондоном спричинили хаос. Десятки тисяч пасажирів застрягли, а сотні рейсів скасували у розпал свят. Прем'єр-міністрка Данії Мете Фредеріксен заявила, що поява дронів біля аеропорту Копенгагена – це відверта атака. Вона назвала інцидент найсерйознішим посяганням на критично важливу інфраструктуру Данії на сьогодні. При цьому політик не уточнила, хто має за це відповідати, хто причетний, наголосила, що влада не відкидає жодної версії. За її словами, випадок може бути пов'язаний з іншими атаками дронів, порушенням повітряного простору та кібератаками на європейські аеропорти. Це, на її думку, показує, у який небезпечний час ми живемо і до чого суспільству потрібно бути готовим. Ну, як завжди, знаєте, скандинавська база. Впевнені, що Данія буде готова. Просто впевнені.
Там і резервісти вже пішли. Все одно, якого походження, статі не має значення, всі йдуть вперед, і там буде база. Фредеріксен нагадала про підозри у вторгненні московських дронів у Польщі та Румунії, а також про повідомлення Естонії, що московські літаки порушили її кордон. Я не можу виключати, що за цим стоїть Московія, сказала вона. Московський посол Данії відкинув всі підозри, заявивши, що вони безпідставні і що подібні заяви лише провокують НАТО на конфлікт. Москва традиційно заперечує свою причетність до будь-яких гібридних атак у Європі. Водночас західні спецслужби вже кілька років попереджають, що саме Московія активно використовує такі методи від саботажу інфраструктури до кібератак і кампанії дезінформації. Датська поліція розповіла, що дрони з'явилися з різних напрямків, вмикали і вимикали світло, а потім зникли. Серед версій розглядають навіть можливість запуску з кораблів, розташований біля жвавого морського шляху. У вівторок уранці поблизу Копенгагена патрулював військовий корабель Данії. Головний слідчий поліції Копенгагена Єнс Есперсен пояснив, що кількість і розмір дронів свідчить: з ними стоїть досвідчена людина, яка має навички, обладнання та бажання провести таку операцію. Правоохоронці припускають, що це міг бути навіть тренувальний політ. Хто саме запустив дрони, поки що невідомо. Чи може до цього докластися московити? На думку експертів, наші вороги вже зараз можуть запускати свої дрони камікадзе «Шахед». На Московії їх назвали «Герань-2», не лише по Україні, а й по країнах Європи. Вони мають дальність польоту від 1800 до 2500 кілометрів. Це означає, що зі своїх нинішніх пускових майданчиків у Криму чи Брянській області Московія здатна діставити в Скандинавію такі дрони, і також Німеччину та навіть Південь Італії. Якщо запускати дрони з Санкт-Петербурга, то вони можуть долетіти до більшої частини Північної та Центральної Європи, а максимальної дальності у 2500 кілометрів у зоні ризику опиняються також Італія, Велика Британія та значна частина Франції. Якщо ж московити розгорнуть нові майданчики для запуску, наприклад, у Білорусі чи Калінінграді, то радіус дії збільшиться ще на 700 кілометрів. Тоді під удар можуть потрапити майже всі європейські столиці, включно з Мадридом, окрім лише Лісабона. Додатковою проблемою є те, що система протиповітряної оборони Європи має слабкі місця. Це вже показала атака дешевими дронами в Польщі, коли вдалося виявити прогалини навіть на східному фланзі НАТО. До того ж, збивати шахеди наявними засобами в рази дорожче, ніж коштує сам дрон. Це все вписується в нещодавні події, коли московські ракети злетіли в Польщу і коли три московські МіГ-31 порушили повітряний простір Естонії поблизу острова Вайнлоо. Не ракети, а дрони, в першу чергу, звісно. Детальніше про це читайте у нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Там ви знайдете багато актуальної інформації і перекладені багато заяв політиків, не тільки ж за допомогою штучного інтелекту. Дуже цікаво. Ми раді будемо бачити вас. У Кремля є мотиви вдаватися до подібних диверсій. Такі атаки, кажуть, можуть розглядатися як частина їх гібридної війни проти Заходу. Подібні дії дозволяють Кремлю тиснути на європейські уряди, показуючи, що навіть далеко від фронту він здатен створювати загрози і натякати. Поки ви підтримуєте Україну, ви в небезпеці.
Тим паче, скандинавські країни особливо активно підтримують нашу боротьбу за свободу. Одночасно це впливає на населення. Закриття аеропортів чи перебої інфраструктури породжують відчуття нестабільності та знижують довіру до влади. Хоча, я думаю, в рамках Скандинавії навпаки це буде тільки мобілізовувати їх. Вони в цьому питанні молодчинки. Московія також може використовувати подібні інциденти, щоб перевіряти реакцію НАТО. Це може відвертати ресурси від допомоги Україні та примушувати країни Європи витрачати більше коштів на захист, зокрема на побудову ППО, коли ППО ця і потрібно дуже і Україні. Крім того, навіть кілька дронів дають сильний інформаційний ефект. У медіа створюється образ Московії як сили, здатної дістати будь-якої точки Європи. Тому, хоча Кремль офіційно все заперечує, подібні диверсії добре вписуються у його політики дестабілізації, залякування і розхитування єдності Заходу. Але є й плюси в тому, що Європі прийдеться будувати свою оборонну систему, розвивати свій оборонно-промисловий комплекс, що було вдосталь ППО і Україні, зокрема Європі, і загалом перенаправляти основну кількість ресурсів не на вже, не знаю, вже роздуту державу соціального блага, коли подачки роздаються вже всім, там, нелегалам, і часто дотується все наліво-направо, і чим збиваються стимули до активної праці, активної взаємодії, включення, культурного адаптування там людей, які там, наприклад, приїхали. Але треба вже потрошечку, по суті, включати більш ефективну систему. Я не кажу про те, що соціальна держава піде. Вона нікуди не піде, звісно ж. Вона буде так чи інакше адаптовувати людей в ринок. До речі, в скандинавах це дуже гарно зроблено, дуже добре. Невеликі молодці. Вони насправді, у них система, в першу чергу, підточена під те, аби адаптувати людину в ринку. Ну, так і політики і прописані. Ну, самі механізми. І задача допомогти адаптуватися і вперед работать. Тож Європа буде змінювати свою соціальну тканину, державну, правову, ну, звісно, безпекову. Підбиваючи підсумки, два найбільші аеропорти Скандинавії, Копенгагені та Осло, тимчасово закриті через появу дронів, що спричинило великі затримки і перенаправлення рейсів. Прем'єрка Данії назвала це найсерйознішим посяганням на критичну структуру країни і не виключає зв'язки з іншими атаками дронів і кібератаками в Європі. Хоча прямих доказів поки немає. Московія технічно може запустити такі дрони, вона має таку можливість. Хоча не відкидаємо, що, можливо, це були дрони, по суті, куплені, завезені якоюсь завезеними там, агентами московитів, які запустили їх і починають зсередини вже качати ситуацію. Хоча Кремль, звісно, все заперечує, але ми ж знаємо, хто в першу чергу може бути винний. Хоча чекаємо доказів і даних. Всім всього найкращого. До побачення.